Так, треба буде оглянути оцю сім'ю. Тому що це дочірна з трьохрічною маткою Bee триста сімдесят сім. Як вони зараз тут, треба все бачити. Да уж, прижато бджолу. Це не, не, не поїджено зовсім. Так що треба буде тут відкрити. Бджола будоражиться. Нічого. Вона зараз заспокоїться, вляжеться, я тоді дам їм е, їду. Тому що в похваті я трохи. Так. Ладно, мусять заспокоїтися. Тоді виріжу тут і зверху поставлю їм. Якось так.